У цьому році нашу область відвідало понад 50 делегацій з іноземних країн, котрі зацікавлені у співпраці з Тернопільщиною. Один з таких трейд-клубів для міжнародних інвесторів відбувся цими днями в обласному центрі. Сьогодні Тернопільщина, розповідає керівник області Степан Барна, єдина в Україні, де спостерігається приріст експортної продукції. Керівництво області активно працює в напрямку залучення інвестицій, і у нас є добрі приклади успішного іноземного бізнесу.
Ми зараз активно працюємо в напрямку електронного урядування, що дає можливість без залучення бюрократів, без залучення чиновників надавати дозволи на здійснення підприємницької діяльності на території Тернопільської області. І п'яте, ми працюємо в напрямку реалізації проекту «Прозоро», який дає можливість ознайомити громадськість з тендерними процедурами, а також закупівлями, котрі здійснює обласна державна адміністрація та органи місцевого самоврядування в Тернопільській області, для того, щоб кожна структура, котра хотіла би долучитися до тендерних процедур закупівель, могла брати участь в цьому «Прозоро».
Успішний підприємець, кандидат на посаду міського голови Тернополя від блоку Петра Порошенка Ігор Вонс переконаний, сьогодні надзвичайно важлива ініціатива місцевої влади у пошуках іноземних інвесторів і вважає, що основним критерієм такої співпраці має бути довіра між партнерами.
Який секрет успіху підприємства, який я очолюю? Це довіра. Довіра між підприємством і споживачами. Така сама ситуація десь із інвесторами. Якщо буде довіра між владою місцевою і тими самими іноземними інвесторами, то сюди підуть інвестиції, будуть вкладатися гроші, ми можемо тут розвивати, розбудовувати різні напрямки. Якщо такої довіри не буде, на жаль, ситуація буде іншою. А як формується довіра? Це в бізнесі, це прозорі правила гри, які є одинакові для кожного.